Пане Дмитре, давайте змінимо тему. І ще про що я хотів поговорити з вами, це про присутність іноземних військ, військ наших союзників в Україні. І ось недавно, напередодні нашої розмови, з'явилося дуже таке цікаве повідомлення про те, що Данія готова скерувати вже до початку цього літа в Україну своїх військових для навчання. Ну, дуже таке цікаве формулювання, тобто е, поки що про французів не йдеться, про британців не йдеться, про інші якісь великі держави ні. Данія одна, ну, з найменших держав. Я подивився, загальна чисельність їх, їхнього війська це є двадцять п'ять тисяч. Ну, у нашому умовах це, це зовсім небагато. Це, можливо, дві чи три бригади. Е, причому вони будуть без бою, але вони будуть тут вчитися.
Ну, трохи більше.
Отже, що це означає?
В першу чергу політичний сигнал з боку європейських партнерів. Зауважте, ви слушно зауважили, що це не Великобританія, не Франція.
Так.
Дають зрозуміти, що відповідно розглядається можливість відправлення чи то військових інструкторів, чи військового контингенту окремо взятої країни НАТО, з якою двосторонні угоди з Україною, безпосередньо вже в Україну. Причому, зауважте, легенда присутності на території України навчання, правильно? Це ж не розгортання миротворчої операції. Це виключно навчання, причому вони будуть без зброї, будуть розміщені на достатній відстані від лінії бойового зіткнення, не будуть приймати безпосередню участь у бойових діях проти росіян. Але менше з тим у Росії вже горить навіть із цього приводу. Є вже офіційні заяви з приводу того, що військовослужбовці цієї країни будуть законною військовою ціллю. Тобто можемо говорити про те, що тут вже Європа демонструє, дай Боже, якщо це не тільки заяви, як ми е, ну, вже розглянули е, на початках нашого ефіру, а практичне втілення. Тобто, якщо відправлять навіть ну, там, пару-трійко сотень військовослужбовців, в першу чергу, я ще раз підкреслю, це буде політичний сигнал, що розглядається можливість відповідних сценаріїв в моменті якраз надання Україні гарантій. І це перший крок, який роблять європейські країни щодо практичної реалізації своїх політичних е, заяв.
Ну, оскільки я пригадую навчання на Яворівському полігоні, які були ще в мирний час, то данська армія була представлена буквально там ледь не десятком військових.
Ну, так.
Тобто, навряд чи це буде навіть взвод.
Так.
Це може бути відділення одне, а може бути один-два військових. Я не знаю, але чи, але, можливо, в такій кількості вони вже є. І не тільки данські військові.
Ну, Олександр, ну, це чутливий характер інформації, не треба тут, знаєте, демонструвати поінформованість в цьому питанні, бо останні події в Сумах, на жаль, засвідчили, що в інформаційному українському просторі достатньо корисних ідіотів, які потім використовують російські спецслужби з метою легалізації актів міжнародного тероризму.
Mm.
А я ще раз підкреслюю, а якщо це буде практичне втілення заяв, то це свідчить про те, що Європа, всупереч позиції Сполучених Штатів, все ж таки розглядає можливість відправки своїх військових контингентів в Україну як відповідна гарантія неповторення сценарія лютого двадцять другого року. Це досить серйозна заява. Чому я ще раз наголошую, в Росії так досить вибухнула на вищому рівні.
Mm. І ще одна тема, про яку я хотів
І зауважте, пане Олександр, вибачте, закінчимо це тему. Зауважте, що заява Данії, вона по часу співпадає з заявою Німеччини щодо можливості передачі нам Таурісів, правильно? І, відповідно, потім заява Великобританії про те, що вони підтримують позицію Німеччини щодо передачі нам далекобійного озброєння. А оце вже розглядайте не як один окремий факт, не виокремлюйте, шановні українці, саме заяву щодо е, проведення навчань, а дивіться комплексно. Тобто йдеться про те, що Європа дає зрозуміти в першу чергу Російській Федерації, що розглядає сценарії е, е, і поглибленого характеру військово-технічної допомоги. Це не тільки відповідне навчання, але й в першу чергу ті засоби ураження, які можуть, ну, досить серйозно вплинути на подальше